Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на знижки в Епіцентрі. Відразу делікатне нагадування, хто не підписався ще на наш канал, обов'язково запрошую до підпису і не забувайте ставити вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube. Слава Україні! Знижки на бокали відразу для кого це у нас для білого, напевно, вина, мені здається, богемія. Скло 6 штук, 499 гривень. Досить таки приємні в руці і сучасна форма. Так, такі шампанки 290 мл, 6 штук, 499 гривень. Такі 683, але вже без знижок ідуть. Тобто на ці дві позиції тільки є знижка. Знижка на класні склянки, дуже тонке таке делікатне скло, 540 мл, 79,92 копійки. Знижка на термометр кухонний, батарейка в комплекті, йде дуже зручна штука в користуванні. У нас є іншого бренду, це Педріні, який 750 гривень по знижці. Дуже швидко вимірює температуру м'яса, коли ви не хочете пересушити м'ясо, або там, якщо швидко потрібно поміряти воду для якихось страв. Так, від 0 до 140 градусів вимірює. Так, і є такі, але він не дуже зручний, це коли ви готуєте, наприклад, випікаєте якийсь шматок буженини. Вставляєте його відразу в м'ясо і дивитеся в духовці, як воно піднімається по температурі. 395 гривень. Але це дійсно зручніше, він дуже швидко показує температуру, класний. Акція на дуже зручне деко для приготування 129 гривень, тут розміри 23 на 23 сантиметри. У нас таке є в користуванні. По-перше, воно легеньке, зручне його мити і готувати в ньому, і невеличка форма, така якісь котлети скласти, запекти, чи якийсь навіть бисквіт. Дуже класне і антипригарне покриття. І знижка на посуд торгової марки Kohen, якась нова серія, я раніше її не бачила. Ось така сковорідка Wok. Я чула, що це дуже класне нержавіюче покриття, саме таке, що воно не царапається, але, чесно кажучи, не знаю, як воно на ділі у використанні, тому що звичайна нержавійка, вона, дійсно треба приспособитись нею користуватися, нагрівати дуже добре і все в тому сенсі. 2190 гривень, ціна до знижки 3369, вок 30 сантиметрів, підходить для індукційних плит. Напишіть, будь ласка, відгуки, в кого є в користуванні таке покриття в сковорідках, як воно. Також є каструлі цієї серії, також з таким покриттям нержавійка. Так, 2,6 літра, 2,129.
Потім 4,8 літра 2464 гривні. Ви знаєте, такі досить і важкі, мені здається, товсте дно. Так, і ось такий ковшик 1,4 літра, 16 сантиметрів, також для індукційних плит підходить, звісно. З кришкою 1450 гривень. Важка така, але ручка зручна, досить ергономічна. Так, високоякісна нержавіюча сталь, надміцна, довговічна тришарова конструкція. Напишіть, будь ласка, відгуки, тому що ми якраз знаходимося у виборі сковорідки і хочемо оновити ковшик. Чи варто звернути на саме таку серію увагу? Хто користувався? Буду дуже вдячна. Також знижка на набір каструль Tefal. Так, тут що у нас йде? 3799 гривень, 2,1 літра, 20 см, 3-літрова каструля, 24 см, 5,2 літра. Так, що по цим каструлям? Рівна кришка така, силіконова ручка складається, щоб зручно у використанні, зберіганні, вірніше, мірна шкала всередині. Ну, ці легші каструлі, чим ті, що я попередні показували, тут силіконові ручки. Але ціна за три каструлі досить непогана. Також знижка на набір кухонного приладдя Vinzer 449 гривень, ціна до знижки 898 гривень. Тут і черпак з дирочками можна відразу щось зливати.
До речі, вибачте, до речі, і Vinzer теж таке ж покриття.
Ложка така з мірною шкалою. А, Vinzer є, зараз подивимося. Так, товкти пюре і різні лопатки і шумівка. І ось це та серія, яку знайшов чоловік, також з таким покриттям раніше. Ну, я не бачила також в Вінзері, можливо, в Епіцентрі не було представлено. Але вони такі мілкі ці сковорідки і немає знижки. Виходить 24 см, 2847 гривень. Ну, потрібно почекати знижку. Ну, виглядає досить така класно. Не знаю, як вони в користуванні. Треба почитати за них відгуки. І знижка на такий посуд Vinzer. 2,5 літра каструля, антипригарне покриття, але це такий Vinzer побюджетніший, якщо можна так виразитися. Але ручки не нагріваються, є для виходу пару конденсату 1019 гривень 2,5 літра. І такий ковшик 1,2 літра 791 гривня з кришечкою. Сковорідки Vinzer також на знижках. У нас була така, вона не дуже нам сподобалась, ми її також брали в Новусі, здається. Тоді була якась акція, збираєш фішки, там щось 50% знижки. Вона недовго прослугувала, така, я б не сказала, що суперякісна, але, можливо, хто любить. Так, 1543 гривні, 28 сантиметрів гриль, вок 1318 гривень. І сковорідка, наприклад, 28 сантиметрів, 1343 гривні. Так, Тут, до речі, що... це вони оновили, так, тому що тут раніше не було таких виямок для зливу рідини. І хто любить каструлі з емальованим покриттям, знижка на каструлю «Гармонія» 1215 гривень, 3,5 літра. Такий бежевий колір. І 5,5 літра 1614 гривень. І з зеленим базиліком, так, 1425 гривень. Це за набір, перепрошую, це весь набір. Тут 1,5 літра, 2,5 літра, 3,5 літра. Це весь набір 1425 гривень. Також цієї ж самої серії таке ж покриття є у торговій марці Krauff, 1590 гривень, 20 см діаметр, ой, 24 см діаметр. Тут є індикатор нагрівання також, 26 см 1690 гривень і 1790 гривень, 28 см діаметр. Ручка зручна, важка така, досить глибока. І це серія з Ектором. Оце мене смущає завжди, тому що якщо якусь зірочку беруть, типу, в кавичках, то відразу це ж зрозуміло, що накрутка в ціну не в якість, а саме в те, щоб заплатити гонорар. Тому не знаю. Так, і вок. Ось так, до речі, вок класний. 1890 гривень, 28 см діаметр. От що, що, а вок дійсно крутий з вигляду, принаймні. І ще якась нова серія в Krauff з'явилась Мастер Шеф. Ножі металеві, такі 325 гривень, 12,6 сантиметрів. Ну, досить зручний, я не знаю, як вони за якістю сама сталь. Але тут така антискользяща якась вставка є. На дотик зручно виглядають. І сковорідки типу профі, Мастер Шеф, наприклад, 20 сантиметрів. Антипригарне покриття таке 749 гривень. Ну, знову ж таки, на дотик виглядає досить приємно, тому що Krauff останнім часом погіршилися в якості, але ці виглядають як трішки краще, ніж все те, що було. Така 899, це у нас 24 сантиметри. Пишуть, що Німеччина. Ну, мені здається, в Німеччині зареєстровано, напевно, саме виробництво в Китаї, звісно ж. Навіть такий шеф ніж 595 гривень. Вже Епіцентр завіз товари для консервування. Зорієнтую по цінам, знижок, звісно, немає ще. Так, набір кришок для консервації, ну, це єврокришка з закруткою, 21 гривня 90 копійок, 5 штук, кому треба небагато. Це не наш варіант, ми консервуємо. Далі 20 штук на закрутках 94 гривні.
Це, до речі, непогано якості ми їх брали, вони не так ржавіють, коли їх зберігати в погребі. Так, такі 79 гривень, 82 мм овочі, фрукти, 20 штук. Так, і на звичайні класичні банки 219 гривень. Це, здається, таке покриття, коли не можна кислі якісь продукти використовувати. Так, і такі 189 гривень. Упаковка 50 штук. А ключі 479 гривень, 529, 599. Здається, якщо я не помиляюсь, ми такий брали 599 гривень. Був восени 450. І знайшла кришки дешевше, Даринка 50 штук, 99 гривень, звичайні, для закручування. А на маленькі, типу, як колись сказали, майонезні баночки, 89 гривень, 20 штук. Знижка на набір столових приборів 30 предметів на 6 персон, торгова марка Фламберг. Повністю, типу нержавійка, 2999 гривень. Що ці зручні ножики. Так, що тут у нас чайні ложечки, звичайні десертні вилочки. Столик зі знижками в Епіцентрі. І згадалося чашки емальовані, такі колись були в дитинстві у бабусі. 172 гривні зараз коштує емальована, 0,4, ну, 400 мл, виробництво Індія. 172 гривні. Це наче порцеляна вже. Ну, зрозуміло, порцеляна дорожча, але все ж. І відділ побутової хімії. Професійний засіб для миття сантехніки та ванни 407 гривень. І для душових кабін 500 мл 357 гривень. Від грибка і плісняви 338 гривень. І в спреї 325 гривень. До речі, для видалення наліпок 119 гривень, 150 мл. В кого ще залишився скотч на вікнах, на склі, то я думаю, що має добре працювати. Ми брали іншого виробника, меншу пляшечку, працювало, але просто щоб швидко закінчилось. Тут більша упаковка за таку ж саму ціну. Засіб від плісняви 500 мл, торгова марка Savo, дуже класно працює, в кого є пліснява, 119 гривень 20 копійок. Воно і для вуличних ми пробували камінці обробляти, і в ванній кімнаті, там на шві у нас було трішечки пліснява, з'являлася, також дуже класно працює, єдине, що запах сильно насичений. Так, якийсь новий засіб, 750 мл, 68 гривень. Чистий холодильник вироблено в Україні, видаляє неприємні запахи і забруднення з іонами срібла.
Класний засіб для миття сантехніки, саме нержавіючої сталі, 141 гривня 95 копійок. Я, до речі, цю торгову марку бачу тільки в Епіцентрі. Так, Savo дуже класно також відмиває всю сантехніку, 239 гривень, це Ізраїль. І така паста, я нею не користувалася, але чула дуже багато відгуків, 317 гривень. Кажуть, що вона супер універсальна і нею можна відмити абсолютно все. На знижках антижир Суперсила Galax, також чула відгуки, сама не користувалася, 111 гривень. Якщо брати в наборі зі змінною пляшечкою, 105 гривень вигідніше. Засіб для кухні Еліо, 5 в одному активна формула з ароматом лайму, 50 гривень 500 мл. І ось такий засіб для кухні, 84 гривні. Тут намальовані фасади, тому я думаю, що має відмивати добре саме фасади. Так, без розводів видаляє жир, ефективна формула. Гель для кольорових тканин Vanish Oxy Action 500 мл 128 гривень і в порошку 179 гривень 625 грамів для білого та кольорового. Пергамент в аркушах дуже зручно. Жаростійкий 52 гривні за упаковку. Скільки тут 38 на 42, це 20 аркушів на велике деко. Так, і, звичайно, в рулоні 20 метрів, 74 гривні. Гелі для прання німецькі, 3,3 літри, 229 гривень з ароматом лаванди, якісь тропічні фрукти і тропічні квіти, 229 гривень. Я не знаю, як саме цей виробник в плані гелів для прання, але відбілювача брала, працює класно. Знижка на торгову марку Somat, це для посудомийних машин. Такий засіб для чищення, до речі, досить непогано працює, 109 гривень. Періодично потрібно чистити посудомийку, тоді вона краще працює і не збирається наліт. Так, такі таблетки для догляду не користувалася, 3 штуки 109 гривень і капсула 24 капсули, не капсули, а таблетки 209 гривень. Таблетки ці досить неприємний аромат, мені абсолютно не сподобалося, я чекала, коли вони закінчаться. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео. Слава Україні!